Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Маргарита Коваленко приїхала до Києва з Новоолексіївки Генічеського району у квітні 2022 року. Облаштовуватись на новому місці, говорить, допомагав гуманітарний хаб «Вільні разом».
Це дуже добра допомога для нас. Нас троє діток малолітніх, так що бабуся, пенсіонерка, чоловік працює, я на пенсії. Ми тут допомогу отримували, ну, макарони, консерви там, крупи. Це все ми споживаємо. Діткам предлагали на хокей, в зоопарк ходили. Так що тут багато чого є.
Наталія Порицька з Херсона. У Києві разом з родиною винаймають житло. У хабі, каже жінка, допомогу отримують п'ятий раз.
Ми не купляємо, допустимо, ні сахар, ні гречку, ні крупу, якісь консерви ще є, це олія. Ну, ще було ось білети в цирк, дитину водили, дуже-дуже хорошо.
Ганна Ліфінцева з Нової Каховки. У Києві живе третій рік. Про хаб, розповідає, дізналась недавно, тому прийшла вперше.
Кожному приїжджому потрібна допомога, тому що пенсії маленькі, а більше ніякої. Що ті 2000 ВПО? Аж нічого.
Обласний гуманітарний хаб «Центр допомоги херсонцям у місті Києві «Вільні разом» створений у травні 2024 року, розповіла начальниця відділу Каховської міської ради Інна Каркіна.
На даний час на території Київської області та міста Києва офіційно зареєстровано майже 55 тисяч переселенців з Херсонської області. І дуже багато переселенців, які дійсно дуже в скрутному становищі. Це і пенсіонери, і багатодітні родини, і особи з інвалідністю, і малозабезпечені особи, які дійсно потребують цієї допомоги – гуманітарної, психологічної, юридичної.
У цьому хабі переселенцями опікуються адміністрації трьох громад – Каланчацької, Тавричанської та Каховської. Партнери надають допомогу у різних сферах, каже Інна Каркіна.
Продуктовий набор отримує родина з 5 людей, яка зареєстрована на території Києва і Київської області. В нас виходить надавати таку допомогу майже раз на місяць, півтора місяця. В хабі працюють спеціалісти центру зайнятості, які вони нам дають кожного тижня Перелік вакансій по Києву області, а також по всій Україні з житлом. Вже біля 300 людей в нас прилаштовано і вже декілька сертифікатів отримали люди на навчання. У співпраці з благодійним фондом «Право на захист» працюють юристи, які дають юридичні консультації.
Також у хабі консультують психологи. Медичним партнером стала українсько-ізраїльська місія медичних волонтерів «Фріда».
Це такі пересувні саме кабінети, і вони приїжджають сюди і надають послугу нашим переселенцям. Близько 60-70 людей вони можуть обслугувати в один день, але ці люди вони отримують до 600 послуг медичних за один день. Тобто люди йдуть по кругу, по всім лікарям, по призначенню, і оце отримують таку допомогу.
Це центр «Вільні разом» в Одесі. Він розпочав роботу 27 січня 2025 року. Більшість вимушених переселенців приходить сюди вперше. Серед них Раїса Кузнєцова з Олешок.
Допомога
Допомога потрібна, тому що пенсія невелика, і 2000 – це в наш час нічого в порівнянні з тим, що тут доводиться витрачати. Продукти передусім та гігієнічні речі.
предмети.
Людмила Григор'єва з донькою Анастасією після виїзду з Радинського Олешківського району жили у Дніпрі. Рік тому переїхали в Одесу.
Дуже такий гостинний город, це рідне, це наш юг. Тут такі всі дуже люди привітливі, подільчиві, завжди вітаються, завжди усьому допомагають. Я чисто случайно в інтернеті знайшла форму і заповнила, і вчора зателефонували і запросили. Тож вдячні дуже. З нами ще проживає моя свекруха, їй вже 85 років в цьому році, то нам якби тяжкувато. Саме таке велике питання, що немає нам де жити, що нам немає ніякої допомоги на житло.
Наталія Хомиленко з села Роздольне Каховського району під час окупації виїхала в Данію. Через 2 місяці повернулася в Україну. В Одесі живе другий рік, за допомогою звернулася вперше.
Чого я потребую? Може, морально-психологічну допомогу, може, в деяких питаннях інколи виникають юридичні консультації, хочеться.
Наразі в нас зареєстровано вже 3000 родин. 1000 родин вже отримали допомогу від нас. Це і продовольча допомога, а також непродовольча допомога, набори ООН. Це ковдра, подушка, постільна білизна, ліхтарик, термос. В першу чергу це продуктові набори, це гігієна, хімія, щоб людина могла закрити свої хоча б самі менші базові потреби. Люди звертаються до фахівців Центру надання адмінпослуг за консультацією юриста, за консультацією психолога, звертаються до фахівця з центру зайнятості в пошуках роботи. В нас Дуже амбітні <laughs> плани. Ми плануємо на базі нашого центру надавати медичну допомогу за підтримки лікарів без кордонів. Плануємо відкрити дитячий садок неповного дня від ЮНІСЕФ. Це дасть змогу батькам знайти роботу, вирішити свої нагальні справи.
Перший гуманітарний хаб «Вільні разом» розпочав роботу у лютому 2024 року в Кривому Розі, розповів заступник начальника Херсонської обласної державної адміністрації Ярослав Шанько.
У нас такий першочерговий задум був створити осередки, де люди можуть зустрічатися, отримувати допомогу саме з Херсонщини в інших регіонах, де вони зараз тимчасово проживають. З першого дня відкриття ми там надавали комплексну допомогу, гуманітарну підтримку, продуктовими наборами, гігієнічними наборами, давали юридичну, психологічну допомогу. Нині центрів підтримки Херсонщини «Вільні разом», ми їх так позиціонуємо, відкрити в 9 містах. Це Кривий Ріг, Миколаїв, Київ, Дніпро, Кропивницький, Івано-Франківськ, Одеса, а також два нещодавно відкриті у Хмельницькому та Вінниці. Ці міста ми вибрали не випадково, у них найбільше всього сконцентровано внутрішньопереміщених херсонців. Наприклад, у Одеській області мешкає 51 тисяча жителів, у Кривому Розі 36, Миколаєві 34. Від початку роботи центрів було видано понад 50 тисяч продуктових наборів, біля 15 тисяч гігієнічних наборів та надані тисячі консультацій різного характеру, юридичного, соціального та іншого напряму.
До роботи 9 хабів залучені 29 місцевих адміністрацій, говорить Шанько.
Ми постійно працюємо над розширенням гуманітарних центрів наших, щоб вони працювали, мета в кожному місці України. Нещодавно ми відкрили буквально декілька тому на Хмельниччині та на Вінниччині такі центри. Зараз працюємо на фінальній стадії щодо відкриття в місті Львові, Львівської області.
Російська армія продовжує обстрілювати правобережну Херсонщину. Начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін повідомив у Facebook, що за тиждень внаслідок обстрілів загинуло 4 людей, 30 отримали поранення. Пошкоджені 8 багатоповерхових та 50 приватних будинків, пункт незламності та складське приміщення, автозаправна станція та газогони, автомобілі. 25 березня внаслідок скиду керованої авіаційної бомби та артилерійського обстрілу у Дудчанах пошкоджені будинок культури та адміністративна будівля. 27 березня середмістя Херсона 1,5 години було під масованим артобстрілом. Російські військові випустили по центральному району майже 40 снарядів. Двоє людей загинули, ще 7 поранені. Пошкоджені будівлі залізничного вокзалу, притулок для тварин, багатоквартирні будинки. Після атаки частина абонентів центрального району була знеструмлена. 27 березня в Херсоні попрощались із військовослужбовцем Максимом Рибальченком. Він загинув 4 березня 2025 року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Солдату було 43 роки.
27 березня в Україні відзначили Міжнародний день театру. Херсонський обласний музично-драматичний театр імені Миколи Куліша продовжує працювати попри повномасштабне вторгнення. Колектив пережив 8,5 місяців окупації у 2022 році. Після звільнення працювали над відновленням матеріальної бази та колективу. Актори зараз ставлять вистави в укритті у Херсоні, гастролюють, працюють над спільними творчими проєктами з колегами з інших міст. Дехто зі співробітників став до лав ЗСУ.